Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам розповісти про створення свого лавандового простору. І заразом перевірю, чи підходить вам такий формат спілкування. Адже зараз я вам показувати не маю, що лавандочка відпочиває. Тож хочу розповісти про створення лавандового простору ось таким чином. В червні 2020 року ми дізналися, що біля нас, зовсім поруч, біля того будинку, де ми живемо з родиною, буде продаватися дворище. Ну, я чоловіка почала займати. <laughs> Давай купимо. А він мені каже: ну навіщо тобі це дворище? У нас біля будинку 35 соток городу, ну що ти будеш там садити? Ну, тут уже почалась дилема, знаєте, почала шукати, що ж можна посадити на городі таке, щоб дуже не доглядати за ним. Адже тут і земля, по-перше, не дуже гарна, тому що 4 роки господар зовсім нічого не садив, воно тут заросло бур'янами, цей город на 33 сотки. Я почала думати, що ж можна посадити. Зрозуміло, щось потрібно було садити таке, щоб принесло б якийсь дохід. Адже просто, щоб був город, у нас і вдома є чудовий город. Біля будинку у нас земля дуже гарна, м'ягенька, пухкенька. Ми її вчасно підживлюємо, ну тобто супер. І почала ж дивитися. Дивилася я і ехінацею, і м'ятку, і ромашку. Ну так, думала собі, виписувала, вирішила, ну, мабуть, це і буду садити. Ще якісь лікарські трави придумаю, там же ж і м'яти різної, багато видів, дуже багато. І почала шукати, куди ж це потім збувати. А тут проблемка. Проблемка в чому? А в тому, що приймають лише суху продукцію, а сушити її потрібно в спеціалізованих якихось сушарках. Це також величезні витрати. Я там подивилася, скільки коштує та сушарка, то це для мене була непідйомна на той момент сума. І зовсім випадково, дивлячись якісь новини, вечірні, не знаю, я побачила репортаж про одне лавандове поле в нас в Україні. Я так загорілася оцією ідеєю, я почала шукати інформацію, дійсно, це Україна, дійсно таке росте. А до того, я вам чесно скажу, я взагалі не цікавилась лавандою. Від слова, ну, в мене не було жодного кущика, і я не знала про лаванду геть нічого. Тож я повідомила чоловікові, що буду садити лаванду. Сказати вам чесно, що я тоді пережила, оці 3 місяці Червень, липень, липень, серпень, серпень, вересень, поки мені 4 місяці це було. У мене такий був стан, я вам не побажаю такого відчувати, тому що постійно боліла голова. Я горіла оці, вона мене виснажувала зсередини. Я чекала, поки воно вже дійсно нарешті все здійсниться, тому що сам акт передачі був цього подвір'я був у жовтні місяці, і лише тоді я могла щось тут посадити. І весь цей час я ходила в такому тривожному стані, а чи получиться, а чи вистачить. Попередньо замовила, зарезервувала. Скільки? 1200 саджанців у нас тут недалеко від нас вирощували на той момент. Це я раніше не знала, як вони повинні виглядати, ті саджанці. І думала, що у мене найкращі в світі саджанці, адже я цього дуже хотіла. А вже потім, коли я сама почала вирощувати лаванду, я вже зрозуміла, що я купила патички, самі звичайні. Лаванду з насіння, яку не підстригали, за якою не доглядали, просто посіяли і продали. Все. Це їхня така була робота. Ну, я не знала, ще раз скажу, я не знала, як повинна була виглядати лаванда. Я була така щаслива, коли ми поїхали і придбали цю лаванду. Я вам не можу передати. І знаєте, це наче в казці. Про що ти хочеш, про що ти мрієш, чого найдужче бажаєш, нарешті воно здійснилося. Нарешті в тебе є оці дорогі тобі саджанці лаванди. Ну і почалась робота. 15 жовтня 2020 року ми придбали це подвір'я, придбали город, те, що на подвір'ї. І це якраз получився такий мені подарунок на річницю нашого з чоловіком весілля, на срібну річницю нашого весілля. Тож так у мене з'явилось це лавандове поле. Ну а далі почалась робота. Води тут немає, є невеличкий колодязь, ось я його бачу, дивлюсь зараз на нього, але там води катастрофічно ніколи не вистачає. У нас немає, як воно називається, ну, в общем, колодязя у нас нема, скважини нема, о, скважини в нас нема. Тож стояла в нас бочка з водою, зробили рівненькі рядочки і посадили своє лавандове поле. Було це в кінці жовтня, 23 жовтня, здається. Мабуть, 23 жовтня ми посадили своє лавандове поле. З цього моменту пройшло вже 4 роки, вже пішов п'ятий. А тепер я чекаю від вас якоїсь реакції. Якщо вам сподобався такий формат спілкування з вами, дайте мені про це знати, я буду знімати більше таких відео, тому що реально зараз нічого я не саджаю, посіяла вже один раз, як випаде сніг, посію другий раз.
І на цьому все, аж до квітня місяця, коли почне все розпускатися, проростати, тоді вже я вам буду щодня знімати. А зараз я вам можу показувати лише рілси, тому що так як я веду інстаграм-сторінку на протязі всього цього часу, у мене дуже багато такої інформації, але вони, знаєте, всі відео зняті телефоном ось так. А YouTube хоче, щоб знімалось ось так. Тож тепер в мене таких відео заготовлених, знятих в такому форматі ютубському немає. Лише у форматі рілсів. Рілсів в мене буде дуже багато, тому що я вам кажу, це старих багато, а ще ж нові, ось буде сезон 25-го року, я буду вам все-все показувати. Це дуже цікаво, як на мене, <laughs> мені це дуже цікаво, тому що це моє життя, це справа мого життя. Лавандова справа – це справа мого життя, тому що я себе знайшла, мені це подобається. Я вирощую класнючі саджанці, я вам буду все показувати. У мене багато задоволених клієнтів, і якщо в когось є можливість зайти в Інстаграм, у мене є посилання там на Інстаграм на мій, то ви можете побачити, що в моєму Інстаграмі є 5 чи 6 папочок із відгуками. Тобто на протязі цього всього року я збираю відгуки, і це не всі відгуки. Але те, що я вспіла, бо також, знаєте, коли працюєш, коли вдома також щось робиш, не завжди вспіваєш щось закинути туди. То це все справжні живі люди. Я не бот, я справжня, в мене справжнє лавандове поле. А ще ж, крім лаванди, я вирощую ще й хризантемки. Також все показую. Повибирала собі найкращі сорти на цей момент. Вони будуть змінюватися, звісно, бо хризантемки постійно оновлюються, приїздять до нас в Україну різні сорти, вони кожен рік красивіші попереднього. Так що буду вам показувати і це також, бо я продаю також і хризантемки. І в шапці профілю у мене ось тут на YouTube каналі написано номер телефона контактний, там Viber. І по цьому Viber будуть відбуватися замовлення. Так що дуже вдячна за вашу увагу. Дякую, що ви мене додивилися. І чекаю вас в наступних своїх відео. До побачення!